Ну, ще раз вже добрий вечір, шановні колеги. Продовжуємо нашу роботу. І наступна доповідь моя, я назвав її так: «Коли і чому серед фторхінолонів слід надавати перевагу моксифлоксацину для внутрішньовенного введення?». Доповідь підготовлена за участі компанії «ЮРіЯ-ФАРМ», яка пропонує у нас на ринку України моксифлоксацин під назвою Максицин. Ну, про це вже ми згадували сьогодні, що з 2017 року експерти ВОЗ пропонують розподіляти антибіотики на доступні, група перша, обмеженого доступу, які мають більший потенціал виникнення резистентності і використовуються за обмеженою кількістю показань, і антибіотики резерву. А зліва ви бачите останній на сьогодні перегляд життєво необхідних ліків Всесвітньої організації охорони здоров'я 2023 року. Це діючий документ. Я очікую, що саме в липні має з'явитися оновлення 2025 року цього документу, бо група експертів збиралася обговорювати зміни в цьому документі ще на початку травня цього року. Є підручник ВООЗ з лікування інфекцій і є ще екселівський файл, до якого включено, ну, майже всі, не тільки антибіотики, але й комбінації антибіотиків, не тільки двох антибіотиків, але й комбінації антибіотиків з іншими ліками. І отже, я демонструю, що і левофлоксацин, і моксифлоксацин, згідно позиції ВОЗ, відносяться до категорії спостереження, тобто обмеженого доступу. Але в нашому стандарті медичної допомоги раціональне застосування антибактеріальних і антифунгальних препаратів з лікувальною та профілактичною метою ви можете бачити різницю. Моксифлоксацин відноситься до групи спостереження B, а левофлоксацин до групи резерву С або С. Отже, зараз в вітчизняних умовах, можливо, замість левофлоксацину ми будемо використовувати моксифлоксацин. І я пропоную розглянути, в чому різниця де вона суттєва між цими препаратами, і потім показання для застосування максицину. <clears throat> Спектр дії. Різниця між стосовно грам-позитивних бактерій, різниця між левофлоксацином та моксифлоксацином мінімальна. Це стосується спектру дії, але не стосується антибактеріальної активності. Наприклад, стосовно пневмококів, моксифлоксацин в багато разів активніший за левофлоксацин. Ентеробактерії і неферментуючі бактерії. Що стосується ентеробактерій, принципової різниці в спектрі дії левофлоксацину, моксифлоксацину нема. Ну, мені важко було розмістити на слайді, що таке ДШ. ДШ – це дикі штами або планктонні форми бактерій. ІСБЛ – це бета-лактамаза розширеного спектру дії. Ну, більше коментарів, здається, не потрібно. Зверніть увагу на нижню частину слайду справа. Якщо левофлоксацин активний по відношенню до синьогнойної палички, то моксифлоксацин неактивний, не діє на цю бактерію. І насамкінець анаероби, внутрішньоклітинні бактерії та деякі змішані бактерії. Що важливо, активність моксифлоксацину стосовно анаеробів і чутливість їх до моксифлоксацину суттєво перевищує таку левофлоксацину. Що стосується внутрішньоклітинних або атипових бактерій, з'являється новий колір – це антибіотики синій, які рекомендовані для лікування. Отже, обидва антибіотики, а ми сьогодні будемо розмовляти про моксифлоксацин, вони пропонуються в якості препаратів вибору для лікування мікоплазменних інфекцій, легіонельозу. А що стосується, ну, хламідія трахоматіс, ну, це дуже <clears throat> невелика кількість хворих, я не буду це коментувати. Змішані бактерії. Зверніть увагу, що і левофлоксацин, і моксифлоксацин володіють високою активністю і по відношенню до гемофільних паличок і пропонуються в якості антибіотиків вибору.
Ну, а що стосується гемофіліс дюкреї, це венеричні захворювання, я це коментувати не буду, є різниця між лево та моксифлоксацином. Отже, якщо сумувати ключові відмінності поміж фторхінолонами, то ципрофлоксацин, хоча активний по відношенню до пневмококів, ця активність клінічного значення не має. А моксифлоксацин в рази перевищує за активністю левофлоксацин. Моксифлоксацин не діє на синьогнойну паличку, і йому притаманна моксифлоксацинові досить висока активність стосовно анаеробів. У левофлоксацину вона мінімальна, у ципрофлоксацину відсутня. І ще декілька зауважень. Інколи такі питання виникають, а чи діють ті чи інші антибіотики на біоплівки? Коли ми зустрічаємося з бактеріями в біоплівках, це можуть бути асоційовані біоплівки, асоційовані з інфекціями, пов'язаними з використанням пристроїв. Це серцеві прилади, грудні імпланти, суглобові протези, катетер-асоційовані інфекції та й багато чого іншого. І є хронічні та гострі інфекції, при яких теж біоплівки мають значення. Ну, наприклад, зубний наліт, муковісцидоз, ендокардит природного клапана, тонзиліт, некротичний фасцит, остеомієліт та багато чого іншого. І ось дивіться, лише фторхінолони і рифампіцин не тільки проникають в біоматрикс біоплівки, вони активні проти бактерій в стаціонарній фазі, коли більшість бактерій в популяції не збільшується, а багато з них вони малорухомі. І активність саме цих двох класу фторхінолонів і рифампіцину була доведена в дослідженнях у людей або в експериментальних моделях кліток тканин. Що стосується проникнення в біоматрикс і активності проти бактерій в стаціонарній фазі, слід згадати також міноциклін, фосфоміцин, даптоміцин. Інколи, ну, в цілому міноциклін і фосфоміцин за активністю проти біоплівок перевищує таку фторхінолонів і значно перевищує таку бета-лактамів і глікопептидів. І для більш ефективного лікування інфекцій зазвичай пропонуються комбінації фторхінолонів з іншими антибіотиками. Наприклад, при грампозитивних інфекціях з міноцикліном і рифампіцином. Слід зауважити, комбінувати моксифлоксацин з рифампіцином не потрібно, бо Моксифлоксацин метаболізується в печінці, а рифампіцин є активатором системи цитохром P450, за допомогою якої метаболізується моксифлоксацин. Тобто ця комбінація лишена сенсу, не має сенсу, бо моксифлоксацин буде скоріше метаболізуватися. А ось інша комбінація моксифлоксацину можливі. Я звертаюся саме до максицину, які зареєстровані показання для його використання. Це негоспітальна пневмонія і це ускладнені інфекції, інфекційні захворювання шкіри та м'яких тканин. Це цитата теж з інструкції по використанню максицину. Моксифлоксацин слід застосовувати лише тоді, коли застосування інших антибіотиків, які зазвичай рекомендовані для початкового лікування інфекції, є недоцільним. Отже, негоспітальна пневмонія. Нагадую, ключові типові збудники – це пневмокока і гемофільні палички. В останнє десятиріччя суттєво зменшується значимість пневмококів і збільшується гемофільних паличок. А я нагадаю, моксифлоксацин пропонується саме для лікування гемофільних інфекцій, і він серед фторхінолонів є найбільш активним по відношенню до пневмококів. Серед атипових бактерій найбільше значення мають мікоплазми. Я теж нагадаю, що при микоплазменних інфекціях моксифлоксацин, вибачте, разом з левофлоксацином пропонується в якості пріоритетного препарату вибору. І для того, щоб проілюструвати зареєстровані показання, я вирішив звернутися до публікації наших німецьких колег, тому що моксифлоксацин був розроблений в Німеччині. І ну, ви розумієте, що існує жорстка боротьба між виробниками різних антибіотиків, і мені здається, найбільш розумним звернутися саме до німецьких публікацій. Отже, стартова антибактеріальна терапія госпіталізованих хворих на середньо тяжку і тяжку пневмонію не госпітальну за відсутності факторів ризику мультирезистентних патогенів. В обох випадках середня тяжка і тяжка пневмонія пропонується розпочинати лікування з парентерального введення антибіотиків, і серед альтернатив ви обидва рази бачите моксифлоксацин. Коли ця альтернатива доречна? Якщо в попередні 3 місяці хворий на пневмонію лікувався якимись іншими, ну, в першу чергу, бета-лактамними або макролідним антибіотиком з будь-якого приводу. Краще вибрати антибіотик іншого класу, наприклад, фторхінолон, моксифлоксацин. Якщо етіологія встановлена, пневмонія, то моксифлоксацин є альтернативою у разі пневмококових пневмоній, мікоплазменних пневмоній, хламідійних пневмоній і пневмоній, які викликані рикетсією коксієла бурнеті. Це так звана куліхорадка. І зверніть увагу, це пріоритетний препарат вибору у разі легіонельозної етіології пневмонії. Що стосується мікоплазменних інфекцій, я вирішив не малювати, бо досить складна така <clears throat> реч, як мережний аналіз. Але за клінічною ефективністю моксифлоксацин перевищує левофлоксацин. Що стосується часу до зниження лихоманки і полегшення кашлю, лево та моксифлоксацин краще за ципрофлоксацин. І не пропонується використовувати фторхінолони у дітей, але інколи таке трапляється. Так ось, безпека у дітей моксифлоксацину є вищою в порівнянні з левофлоксацином. Чому ми, власне, повинні використовувати фторхінолон у хворих на негоспітальну пневмонію? Ну, дивіться, загальна смертність при порівнянні фторхінолонів і бета-лактамів разом з макролідами або без них не розрізняється. При порівнянні моксифлоксацину і інших антибіотиків різниці немає. Ви можете звернути увагу, що аналізувалась різна кількість досліджень. Здається, що моксифлоксацин порівнювався не тільки з бета-лактамами, з макролідами або без них, але порівнювався із кетолідами. Ці антибіотики вже втратили значення, можливо, порівнювався ще й з тетрациклінами. Що стосується клінічної ефективності, фторхінолони за клінічною ефективністю перевищують комбінацію бета-лактаму з макролідом, але зверніть ще раз увагу, моксифлоксацин порівнювався не з бета-лактамом, з макролідом або ні, а з усіма антибіотиками порівняння. Різниці в клінічній ефективності не було. Ну, відсутність різниці, <laughs> можливо, він краще, але не гірше. А що стосується загострень хронічного обструктивного захворювання легень, німецькі колеги пропонують використовувати моксифлоксацин в якості альтернативи, підкреслюю, внутрішньовенно протягом 5 днів в стандартній дозі 400 мг один раз на добу, у разі, якщо в попередні 3 місяці з будь-якої причини хворий вже приймав бета-лактамні антибіотики.
Є інша проблема, цього немає в рекомендаціях з застосування максицину, але чи потрібно використовувати моксифлоксацин у хворих на внутрішньолікарняну або нозокоміальну пневмонію? Ну, дивіться, що пропонують німецькі колеги, це минулорічне оновлення. Нагадаю, що останнє оновлення американських рекомендацій 15 рок, європейських 16 рік. Отже, до початку лікування німецькі колеги пропонують з'ясувати, чи є у хворого з нозокоміальною пневмонією якісь фактори ризику інфікування множинно резистентними збудниками. І, по-друге, пропонується у разі відсутності таких факторів ризику використовувати цефтріаксон, цефотаксим, а моксифлоксацин можна використовувати як засіб другого вибору – монотерапія. Ось релевантні, тобто доречні для терапії фактори ризику мультирезистентних інфекцій збудників нозокоміальної пневмонії. Ну, госпіталізація 5 днів і більше свідчить про те, що у хворого пізня нозокоміальна пневмонія. Ну, проведення антибактеріальної терапії протягом більше доби в попередні 30 днів. Ну, зазвичай мова йде, але не завжди, про парентеральну антибактеріальну терапію. Септичний шок, гемодіаліз, ну, ви бачите, всі ці фактори ризику. Ось якщо вони є, ні, моксифлоксацин призначати не потрібно. Якщо їх немає, і у хворого нозокоміальна пневмонія, це чудовий альтернативний препарат. І ось фрагмент німецьких рекомендацій стосовно терапії нозокоміальної пневмонії. Немає септичного шоку, немає факторів ризику мультирезистентних патогенів, монотерапія, ви бачите, моксифлоксацин. Що стосується інфекцій шкіри та м'яких тканин, я підкреслив, я не розумію німецьку мову, але зрозуміло парентераля ініціал терапія, що це парентеральна стартова антибактеріальна терапія, ну, для людини з <clears throat> медичною освітою не важко. Коли взагалі потрібно вводити антибіотики парентерально хворих з інфекціями шкіри м'яких тканин? Чотири показання сформулювали німецькі колеги. Це тяжка інфекція з вираженими системними ознаками або ознаки сепсису, який тільки-но розпочинається. Друге. Критична локалізація з ризиком тяжких наслідків, наприклад, руки або обличчя.
Третє. Наявність супутніх захворювань, таких як порушення кровообігу, порушення всмоктування в шлунково-кишковому тракті, бо ми змушені призначати у такому разі антибіотики парентерально. І суттєва імуносупресія. Це четверте показання. Німецькі колеги виділили 4 показання для використання моксифлоксацину різного ступеню значимості, тричі лише у хворих з вказівками на алергію на пеніцилін в анамнезі. Бешиха. Моксифлоксацин – альтернативний засіб, але він лише третій за порядком в переліку альтернативних засобів. Але ну, важливо пам'ятати, що така можливість дійсно існує. Зверніть увагу, це позиція німецьких колег, що в перші 2 дні у осіб з ожирінням можливо використання дози 400 мг двічі на добу. Звичайна доза, і зазвичай, вибачте за тавтологію, вона не змінюється навіть у хворих на ожиріння, а це 400 мг один раз на добу. Тяжка флегмона. Ну, ви бачите, що це таке інвазивна, зазвичай гнійна інфекція, яка перетинає тканини і потребує термінової хірургічної допомоги та або з вираженими ознаками системної реакції. Якщо це тривала інфекція, забруднена площа або невдале попереднє лікування за відсутності суттєвих супутніх захворювань і лише у випадку алергії на пеніцилін, пропонується використання моксифлоксацину парентерально. Зверніть увагу, це клас рекомендацій А. Високий. Інфекції стопи у хворих на цукровий діабет. Є класифікація PEDIS. Там, здається, 5 ступенів. PEDIS 1 – це неінфіковані виразки, і потреби призначення в антибіотиках немає. А ось PEDIS 2, коли має місце поверхнева інфекція і виразки за діаметром не перевищує 2 см, у випадку алергії на пеніцилін, знов-таки клас рекомендації А, пропонується моксифлоксацин. Ну і насамкінець травми від укусів собак або кішок. Я розумію, що десь потрібна хірургічна допомога, а антибіотики призначаються за умов виникнення саме інфекції. І ось якщо інфекція виникла, то існує декілька альтернативних, <clears throat> тобто другого ряду режимів введення антибіотиків. І усі ці рекомендації класу Б – це моксифлоксацин в поєднанні або з кліндаміцином, або з метронідазолом. І пропонується тривалість лікування від 5 до 10 днів. Отже, сумуємо. Які показання для використання моксифлоксацину при інфекціях шкіри і м'яких тканин? Тяжкі флегмони, нетяжкі інфекції стопи у хворих на цукровий діабет, бешиха, у разі алергії на пеніцилін. І в якості альтернативного засобу при травмах від укусів собак або кішок разом з кліндаміцином або метронідазолом. Є перелік протипоказань, і я <clears throat> окреслив, і це саме інструкція з використання моксифлоксацину, а саме максицину, деякі обмеження стосовно призначення цього антибіотику хворим на декомпенсований цироз печінки, тобто клас С за класифікацією Чайлда-П'ю. Насправді, моксифлоксацин безпечний для використання у хворих з захворюваннями печінки, але сьогодні в мене не вистачить часу про це розповідати. І ще одне, які є переваги саме максицину. Це єдиний в Україні, єдина форма випуска у вигляді концентрату. І що це дає? Це на один крок менше роботи для медпрацівників, бо зазвичай моксифлоксацин потрібно спочатку розвести до 20, а потім до 250 мілілітрів, до 20 мл, а потім до 250 мл, в яких міститься 400 мг ципрофлоксацину. Якщо ви використовуєте максицин, по-перше, ви можете використовувати різні розчинники. Це глюкоза 5-10%, це ізотонічний розтвір, це розчин рінгера-лактат, це вода для ін'єкцій. А по-друге, і це особливо важливо для хворих в відділеннях реанімації інтенсивної терапії, ви можете розвести до 100 мл, не обов'язково до 250 мл. Зменшити рідинне навантаження на хворого, ну, не зазвичай, але й не інколи. Це може мати значення для життя і здоров'я хворого. Ну і препарат не потребує комбінації з метронідазолами, призначається один раз в стандартній дозі 400 мг. Дякую за увагу.